Вже зробила лазерну епіляцію разів п'ятнадцять-двадцять. Що далі?
Мене часто запитують, чому я десь була і робила лазер, а результату за п'ятнадцять процедур майже не було. Відповідь проста, але дуже неприємна. Не кожен лазер – це насправді лазер. Сьогодні на ринку багато апаратів, які маскуються під діодні, а насправді це або елос, або фотоепілятори, які працюють не точково, а розсіяним світлом. Вони просто нагрівають поверхню шкіри, а не фолікул. Так воно може припекти, але не зруйнує корінь волосся. Якщо ви потрапили до недобросовісного майстра або студії з таким апаратом, то дійсно результату не буде. Навіть якщо майстер не розуміє різницю або довіряє продавцю апаратів на слово, а вам то від цього не легше, результат все одно гроші витрачені і волосся на тому ж місці. Діодний лазер – це не просто слово, він має вузьконаправлений промінь, який чітко бачить пігмент у волосі і видаляє його назавжди. Саме тому після двох-трьох процедур на справжньому діоді волосся зникає мінімум на тридцять-сорок відсотків. Тому якщо ви побували, але не побачили змін, проблема не в вас, а в апараті. Або у майстрі, який економив спалахи. Laser Club ми не експериментуємо на клієнтах, ми даємо результат на перевірених діодних апаратах.